Мене звати Загіка Андрій, я випускник Українського фізико-математичного ліцею. Ну, відчуття такі більш ностальгічні. Ось у мене було неймовірних 4 роки в ліцеї. Ну, я тут віднайшов неймовірну велику кількість друзів, знайомств з вчителями, з моїми однолітками, з однолітками з інших міст взагалі. Ось я тут дуже багато вивчив і дуже багато чого пройшов. <clears throat> Ось тому в мене такі ностальгічні відчуття з одного боку, а з іншого боку я вже чекаю нового етапу в своєму житті. Ось, тобто стати студентом – це щось нове. Ось, і я також дуже це чекаю. А в загальному, якщо брати те, як пройшли моїх 4 ось роки в ліцеї, я дуже задоволений тим, як це все було, і точно би ще раз би це повторив, би, ну, якщо можна було б. Ну, насправді в ліцеї дуже сильна ком'юніті, дуже сильні люди і дуже сильні зв'язки між людьми. Ось так, у нас була така компанія друзів. Я тоді був в 9 класі, були двоє хлопців з 10 класу, ось, і дівчина з 11. Ми всі разом дружили, це також фізики. От, і, напевно, ми зараз ще й спілкуємося далі, і з ними будь-яка прогулянка або будь-який інший момент ставав просто, ну, неймовірно, неймовірно веселими. Також мої однокласники, ми з ними провели дуже багато часу, зробили дуже багато приколів, уроків, домашок, ну, дуже багато чого пройшли. Тому виділити щось одне дуже важко, але от все разом воно робить такий великий і чудовий спогад про ліцей. <laughs> Ні, ні, я не вірю в гороскоп. Ой, ми були доволі далеко і доволі в такій екзотичній країні, як Індія. У нас було 5 людей команда. Взагалом на Олімпіаду приїхало близько 60 країн, люди з всього світу. Ось. Ми мали декілька турів, теоретичний, декілька практичних турів, тур аналізу даних. Ось, тобто це одна частина – це просто робота на Олімпіаді, так, коли ти розв'язуєш задачі. Інша частина – це культурний обмін, ну, в країні, в якій ви знаходитесь, і з іншими учасниками. Ось. Ось цим ми займалися. Як результати, команда України показала один з найкращих в історії результатів, не найкращий, але один з найкращих. Ось, у нас одне золото, 2 срібла, 2 бронзи. Ну, і це дуже прикольно, всі раді і дуже прикольні спогади, екзотичні такі з Індії взагалом. Ось. Я там здобув золото.
Вітаю, мене звуть Андрій, я є вчителем Українського фізико-математичного ліцею, і так сталося, що є також вчителем золотого переможця Міжнародної олімпіади Загіки Андрія. З Андрієм ми познайомилися під час відборів на молодіжну олімпіаду, коли він ще був учнем 8 класу. І так сталося, що я спостерігав за його успіхами в цьому відборі. Тобто на початку відборів він був абсолютно нічим не примітним учасником. Я навіть в той рік не сподівався, що наша команда від ліцею чи хто-небудь із ліцею потрапить до міжнародної команди. Але з кожним наступним туром я бачив зростання і бачив потенціал цього учня. І врешті-решт він пробився і війшов в склад нашої збірної від України на молодіжну олімпіаду з астрономії та астрофізики. І з того часу кожен рік мав беззаперечне місце в команді України на міжнародні олімпіади. Його старанність, наполегливість і бажання отримати результат, перевищити себе, перевищити своїх конкурентів чи колег, які разом з ним навчалися, які були перед ним, вони створили гарне підґрунтя для його подальшого росту. І після кількох спроб участі в міжнародних олімпіадах він нарешті, будучи учнем чи завершивши вже 11 клас навчання, на цьогорічній олімпіаді зміг досягти, мабуть, однієї з найвищих вершин і отримати золоту медаль. Зазвичай у нас в ліцеї проходять факультативи з астрономії, на яких ми займаємося безпосередньо підготовкою до олімпіади. І Андрій, як і більшість учнів, були зацікавлені в цих факультативах, регулярно їх відвідували, але на відміну від більшості учнів, які ходять, цікавляться, він також відвідував додаткові гуртки, він також задавав додаткові питання, просив додаткові задачі, завжди шукав новий матеріал, щось я йому підказував, щось він сам знаходив, спілкувався з своїми ровесниками, колегами. Також я точно знаю, що він, готуючись до Олімпіади, знаходив завдання відбіркових етапів на міжнародні олімпіади з інших країн, їх перекладав, навіть якщо вони були не англійською мовою, і намагався розв'язувати ці задачі, періодично звертаючись там, за консультацією, по допомогу, ще з якихось питань.
Всім, хто буде в майбутньому долучатися до олімпіадного руху і намагатися досягнути олімпійських вершин, хотілося б побажати ніколи не зупинятися на досягнутому, завжди прагнути чогось більшого. Якщо у вас щось не виходить, нехай це вас не зупиняє, не розчаровує. Навпаки, ідіть, рухайтеся вперед, ну а я і мої колеги вам завжди зможуть допомогти на цьому шляху. Головне, ніколи не зупиняйтесь і твердо йдіть вперед до своєї мети, і у вас тоді все вийде.
Ой, англійська. Англійська давалася не одразу. Привіт Юлії Володимирівні. Ось так. Тобто це те, над чим мені треба було багато працювати, щоб там отримувати оцінки, щоб просто правильно щось робити там і на консультаціях, і на уроках. Ось. І все, в принципі. Ну і так просто багато треба було вчити. Це також важко. Ну, це не те, що думка, ну, як це? Думка популярна і думка дуже відома про те, що наше оточення формує нас. Ось, і в ліцеї я набагато сильніше, ну, для мене це стало вже не просто думкою, що оточення дуже важливо, оточення нас формує, а я це повністю пережив. Я попав в чудове оточення людей, вчителів і просто людей всіх навколо в ліцеї. Ось, і там через 4 роки я побачив, як це мене сформувало, тобто, що я від цього отримав. Ну, от саме, я думаю, в цьому я точно переконався. Ось. З наукою, ну, конкретніше з астрономією і фізикою. Ось. Ну, щось на межі астрономії та фізики. Ось. Якась наукова діяльність. <laughs> Я не бачив, ось, але можливо існує, можливо не існує. Але я особисто не бачив такого. Зірки не падають. Ось це, ну, <laughs> річ, яку люди самі для себе придумали. Ось, тому, ну, некоректне запитання. Але в загальному, ну, просто коли людина от прив'язує щось до падіння там зірок або до ще чогось, ну, це посилює її віру. Ось, а віра в щось, вона точно допомагає цьому здійснитися. Тобто потрібно вірити в те, що ти робиш. Ну, і навіть якщо ви загадуєте бажання, коли зірки падають, також. Ну, зараз зрозуміло, типу, що миру, ось, ну і миру і подальшого процвітання Україні в загальному.
Ну, випускникам, тобто одинадцятикласникам, перше — це з початку року зрозуміти, що їм потрібно. Чи їм потрібно НМТ, чи їм потрібно олімпіади, чи їм потрібно вступати кудись там поза межами України, чи їм ще щось потрібно робити. Тобто чітко зрозуміти, що вам потрібно, і зрозуміти те, що потрібно для цього робити. Тобто, що вам потрібно, а що вам не потрібно робити. Ось це дуже важливо, тому що в інакшому випадку у вас буде багато уроків, підготовка до НМТ, підготовка до того, чим ви займаєтесь. Ось, і це буде дуже важко, тобто пріоритизувати то, що вам треба робити. Ось, людям, які вступають, я бажаю одного, насправді так щиро, знайти тут себе. Тому що я знаю тут дуже багато людей, практично всіх. І тут немає схожих людей. Кожна людина тут знайшла себе по-різному. Хтось в олімпіадах, хтось в позашкільних активностях, хтось в спілкуванні, хтось в уроках. Ну, просто неймовірний спектр людей. Ось. І я бажаю саме вам отут знайти себе і змогти себе розкрити. Ось. Пробувати все, що тут є. Тут є дуже багато можливостей, їх всіх пробувати і от таким чином знаходити себе. І не боятися. Головне не боятися цього. Так.